Пішла, пройшлася, назбирала он ожини, яблук на компот, своя домашня цвітна капусточка. Думаю, що поки її ніхто не з'їв, ми поласуємо. Баклажанчики, два штучки невеличких. Вже хотілося дуже спробувати, скуштувати, там ще наростають баклажанчики. І кабачечки є, слава Богу, і все домашнє, все своє. Як ми довго до цього йшли, довго працювали, щоб мати все своє. Тому кайфуємо, дітям поставили басейн, набрали води, нагрілася, купаються, і томати свої, і яблука, овочі, фрукти, все. Слава Богу, тут все маємо вже своє. Докупила ще банок, бо треба урожай переробляти, заготовляти, а вже нема що, тому що раніше не було такої можливості, таких об'ємів. Ось. Буду зараз щось готувати з цього всього багатства. Аби лиш наші сусіди дали нам спокій, щоб ми могли в мирі, в здоров'ї, благополуччі працювати, жити і процвітати. Дати дітям нашим можливість теж таку пожити і добра знати. Все, мої хороші, дякую за увагу, а я продовжую. Ось такий гарний урожай я маю. Помідори всі мої, домашні. Ось ці буду закручувати. Ці на салат, можливо, буде на томат, на кетчуп, не знаю. Ну, вони ще бурі, я їх тільки сьогодні зірвала, то вони ще постоять. А ось цими буду заготовочку зараз робити. Або асорті, бо огірків є, огірки теж половина моїх, половина мені вгостили, дали. Тому буду, напевно, асорті, бо ще маю купу кабачків молоденьких. Тут я відібрала такі середні і більші огірочки. Хочу приготувати салат ніжинський, такий з цибулькою, якщо пам'ятаєте. І сьогодні ще обійшла, знайшла ось такі Оце іграшка. Патисончики невеличкі, кілька штучок. І маленькі, молоденькі такі кабачечки. Теж хочу їх, мабуть, зроблю таке асорті. І взимку потім, кому що подобається. І на столі гарно виглядає, коли гості, і самим для себе теж дуже смачно. Тому буде асорті. Он як гарно це вже в банці виглядає. Ще б якби цвітної капусточки, але і так все, що є з городу, домашнє, накроплене. Морква, цибуля, все своя, все своє. Цибуля цього року теж дуже гарна. Морква росте ще, теж є вже для приготування їжі. Можна застосовувати все своє. Помідорка, огірочки, кабачечки. Вирощене все з любов'ю. Тому взимку буде дуже смачно. Що ви вже встигли заготувати? Пишіть, діліться в коментарях. Буду дуже рада і вдячна за взаємозв'язок. Ось скільки у мене всього вийшло. Баночок. Вже банок бракує. Треба вже купувати банки, бо не маю що консервувати. А ще зараз пойдуть помідори, а там ще якийсь баклажан, перець, ну, коротше, груші, ожина. Тому треба банки різні купувати. Все, зараз буду готувати маринад і стерилізувати. Вечір, і я вже закінчила свою консервацію. Тут навіть оцю синю цибулю дала. Цікаво було, як воно буде в консервації. Ось така краса, смакота. Дякую всім за увагу. Мирного неба над головою. Будьте здорові, бережіть себе. До нових відео, до нових зустрічей. А запаси ростуть, ростуть. Вон уже скільки. І це ще не кінець. Копаємо ранню картоплю. Це у нас рання картопля, викопали отой шматочок. Це ось велика, повний зверху ящик, там насіння і трошки на дні дрібної. І, може, з піввідра буде такої, щоб їсти зараз, бо якась надрізана чи над'ївша. Так, такий результат.